Відео ми розглянемо довідник договора або реєстр договора. Довідник договора підпорядковується довіднику контрагенти, тому його можна знайти через покупців або відкрити сам довідник, а потім відфільтрувати за контрагентом певним. Створимо, ну, мережу візьмемо, такий довідник. Або також його можна знайти за розділом компанія, всі довідники і договори. Також через налаштування всі довідники і договори. Реєстр можна фільтрувати, виставляти період, також фільтрувати по певному контрагенту, виставляти вид договора з покупцем, з постачальником, інше, бартерний. Є ще декілька видів, якщо комітент використовується або комісіонер. Також буває відбір по даті договору, на яким він діє, підписаний чи ні, а також інші фільтра. Можна налаштувати, яким кольором підсвічувати договори, котрі там залишилось декілька днів до закінчення, для того, щоб пролонгувати або ще щось з ними зробити, чи закрити якимось чином. Також при, є категорії, які дають теж свій окремий розріз або групування для договорів. Зараз перейдемо до договору певного і подивимося, як виглядає сам елемент договору, які в нього реквізити. В нього є дата дії, дії від і до якого числа. Також якому контрагенту підпорядковується цей договір. Від договору я вже казав, які є. Далі рамковий договір – це основний договір, за яким було укладено цей договір, або якщо цей основний, то нічого не заповнюється. Категорія, це я вже казав, це додатковий розріз. Можна створювати категорії, підпорядковувати. Також стаття ер ге ка, яка буде автоматично заповнюватися в документах, які підпорядковані цьому договору. Взаєморозрахунки. Тут можна виставляти, яку форму оплати використовувати автоматично або вручну розносити оплату. Тобто, якщо ви ведете оплату або вносите документи день в день, тобто як оператив ведете оперативний облік, тоді, звичайно, треба ставити автоматично розподіл оплати. Машина краще врахує, як, куди віднести ту чи іншу оплату. Також встановлюю термін оплати постачальників, кілька днів там, для того, щоб нагадувати заздалегідь про певні події.
Термін оплати покупця. Також, якщо є планування оплат. Далі йде податковий облік. Тут треба визначити від договору за цивільним кодексом. Тобто, ну, зазвичай це договір або поставки, або купівлі. Хай буде поставки для покупця. Багатостороння угода про розподіл продукції, якщо є, або форвардний контракт, якщо потрібно виставити. Ціноутворення від цін, які будуть застосовуватися при створенні документів. Вони будуть братися, тобто використовувати той вид цін, який вказаний в цьому договорі. Вид знижки націнки також буде використовуватися та знижка та націнка, яку ми створимо, ну там два відсотки, наприклад, знижка. Знижка два відсотки. От. Для даного контрагента за цим договором. Якщо потрібна інша знижка націнка, то потрібно використовувати інші договори. Тут встановити, вона буде автоматично підтягуватись або не вказувати її і визначати конкретно в самому документі. Від цін контрагента також, якщо ми фіксуємо ціни контрагента, якщо цей договір з продавцем. І треба встановити галочку «Реєструвати ціни постачальника». Еквайринг, якщо це договір еквайринга, це треба теж визначити це галочкою. Ну, це найменування договору, якого в полуавтоматичному режимі фіксується, за умовченням він називається основний договір. Але можна створити шаблони. Це номер договору дійсного, бумажного, для того, щоб він присутній. Також підписаний, не підписаний, позначка, а також налаштування, дата відвантаження в замовленні покупця. Це можна не заповнювати, а можна і встановити додати. Наприклад, там через два дні або на наступний день буде відвантаження. Це для даного конкретного покупця, якщо визначено в договорі, скільки календарних днів, днів може виконуватися замовлення. Також можна це налаштувати в самих налаштуваннях для усіх договорів, я буду, які будуть при створенні нового договору, автоматична дата встановлення. Можна перейти за посиланням і встановити там. Далі подивимося, що на підставі договору можна створити цей перелік документів із елемента довідника договіра. Також, якщо ми перейдемо за посиланням документи, то ми побачимо всі документи, які були створені для цього договору. Тобто у контрагента ми бачимо для усіх договорів, а у договорі ми бачимо тільки для цього договору. Також можна їх фільтрувати або робити відбор по замовленням, накладним, ну, по видам документів, або пошук робити, якщо їх багато. Далі йде посилання звіти. Звіти — це по цьому договору можна якісь звіти, ну, тобто акт звірки, звичайно, або при, при, прикріпити файли пі ді еф, або зображення цього договору, або щось інше. На цьому про договір закінчу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.